Фактичні ігрові факти про факти. Факт номер 10. Не варто йти на побачення з портальною туреллю.
Привіт.
Ого, портальна турель! Що ти тут робиш?
Де вона?
Пробач, що?
Де та хвойда?
Про кого ти говориш? Тут лише я.
Я бачила, як вона йшла сюди вулицею. Я просто хочу з нею спокійно поговорити. Гарматою.
Портальна турелько, присягаюсь, тут нікого немає. Абсолютно. І йшла сюди вулицею? Ти що, за мною стежила?
Вона заховалась у вбиральні. Це туди ти її запхав, ти мерзенний читере.
Та нікого тут немає. І брехати мені немає потреби, бо ми з тобою вже розсталися.
Але я все ще тебе кохаю. Ти той вогонь, що живить мене. Я не зможу жити без тебе.
Ой, ти така дивна, туреле. Знаєш, коли ми вперше зустрілися, ти здавалась такою милою та чарівною, та через кілька побачень я зрозумів, що, ну, ти починаєш божеволіти.
Я не божеволію. Я призначена тебе кохати.
О, ти психічка вкурила? Боже, вона озброєна! Бляха!
Я відстрелю тобі яйця.
Гей, дідько, портальна туреле, годі!
Ти ще там?
Забирайся звідси, курва скажена!
Я тебе не скривджу.
Ще як скривдиш! Я про це й говорю! Ти справжня маніпулярва!
Я просто хочу поговорити.
Дідько, всратися та зупинись! Гей, сюди, ти металева вульва!
Розпилювач. О, припиняю роботу.
Пробач, мала. Знаєш, я б хотів якогось іншого життя. Схоже, моїй роботі тут кінець. І, може, ти не була така вже й вар'ювата.
Вона вже пішла?
Так, тепер маємо спокій. Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу PlayUA.